Так, е, прошу записати, як я буду розказувати, записати перелік питань і план лекцій, а також літературу, з якої можна буде це все зробити. Значить, тому фасонні різці я даю трошки більше, постараюсь вже вас зараз трошки озадачити, е, щоб вже трошки якісь було, якась інформація, щоб на той семестр е, легше вам було е, зробити курсовий, курсову роботу по різальному інструменту. Ще там немає нічого складного, панове, в цій роботі, тому що є зразки, є методика, є програми, так далі. Це не складає ніякої трудності, щоб його виконати, цю роботу. Я з практики знаю, що нормальний студент середніх, о, таких середніх ай к'ю даних, так, елементарно за місяць може зробити курсовий.